Так, друзі, вітаю. Коротесенький відео звіт про виріб. Дивіться, зараз в мене з'явилось трошки шкіри в товщині 1,6-1,7 мм, яку я роблю сендвічем. По цю позицію я купляв як шкіра коня. Але по всім ознакам, ну я не можу назвати, що це кінь. По всім ознакам це коровка для ну, я не можу, я ж кажу, я попрацював, я її просочив там деякі шматочки там різними хіміями, маслами, пошліфував, попробував там один експериментальний варіант, я пошліфував, полірував, там і волога, і суха поліровка. І веде воно себе, ну веде воно як себе, як коровка. І все, я не можу назвати. Так я блямбу поставив, так як я цю позицію, цей артикул купував як кінь рослинного дублення в товщині 1,6-1,7 мм. І я його вдало досить по старій схемі склеїв. Хотів я спершу краскопультом наносити клей, але зараз відмовився від цього, бо це все одно в мене там для того, щоб коли склею, ще я зажимаю між двома дошками поліпропіленовими на струбцинах, щоб деякий певний час воно там підрівнялось. Тому, ну, якби це в мене цих дошок було багацько, то можна було, в принципі, спробувати наносити краскопультом і зажимати це десятків два струбцин, і тоді можна було це там нанести, зробити там якусь партію, склеїти. А так по одному, в принципі, я думаю, що я по старій схемі буду пензликом наносити, вже якийсь певний є досвід. І виходять отакі от варіанти. Значить, оця сторона у нас шліфована на наждачці 280, по-моєму, чи 360, я вже не пам'ятаю. От така типу полу напівматова, напів отака от сторона. Це для попередньої правки, і, в принципі, можна на цьому і закінчити. І є гладка сторона, вона просочена кістковим маслом, кістковою олією. Більше, я ж кажу, фінальні якісь штрихи, тобто це тут більше ця сторона для вирівнювання мікрозаминів після гоління, тобто це вже тут 20, тут 10 попрацювали, тут 20, тут 10. І все. Цю сторону періодично підшліфовуєте.
Наждачкою якоюсь 400, там 280 періодично. Якщо вона там почне засиратися чимось, там, якимось сміттям, тому подібне. Можна ще періодично чистити пилосмоком, пилосос із насадочкою, щіточкою. Ну, в кого можливо є, там мені замовник показував, що там є щіточкою такою, там автомобільні є такі. Головне, щоб цей ворс був чистий. Пройшлися обережненько, все, завершили. Тут нічого, тут тільки протерли сухою тканиною. Отак от. От такі ремішки тут загальної товщини десь в районі 3,3-3,4. Він такий досить пружний, але в роботі буде показувати себе чудово. От такі от варіанти. Зараз їх у мене буде штук 5. 5, можливо, 6. <clears throat> Ще. Можливо, 6. Ну, не знаю, чесно кажучи, там 13 полосочок, по-моєму, я нарахував. Може менше, може десь якийсь брак піде і мінус одна полосочка, тоді я скомплектую. Звичайно, у мене є міліметрова коровка, і буде там, типу, одна сторона така, одна коров'яча буде полосочка там зі старих запасів у мене є міліметровочки ще. Я там залишав для всіляких, можливо, в майбутньому якихось там, як в мене буде час, я буду займатися там якимись гаманцями, можливо, і я собі таких на двоїльній машині, у мене, да, були шматки. Я на двоїльній машині міліметровий шар лицевий зрізав в панелях великих. І у мене такі растішечка в мене є на майбутнє, можливо, я колись там займусь такими справами. А ні, можна, в принципі, вирізати, наклеїти на зворот. От дивіться, у нас мається ремінець двосторонній. Тобто в нього ресурс при його, ну, типу, стандартній товщині, плюс-мінус там 3-4 мм, у нас по факту ресурс двох ременів. Ну, знову ж таки, якщо ви його не переріжете навпіл за один рух, то це ресурс двох ременів, бо тут робочий шар лицевий, він збережений там в стандартній товщині для таких сортів шкіри. Ну, плюс-мінус, я ж кажу, всіх сортів там варіюється від 0,5 до 1,2, 1,5, ну це дуже багато вже. Там в основному це 0,5-0,7 мм лицевий шар. Є такі, що і міліметр доходить. Отак от. І у вас буде два ремня в одному.
Можна, я ж кажу, можна оцю сторону зворотню, тобто із мікроворсом можна використовувати і більше нічого не використовувати. Тобто оцю сторону, а цю сторону залишити як резервну. Тоді можна теж, якщо захочеться, там, сподобається вам більше ця сторона. Тут ворс підняли наждачкою свіженькою, все, пилососом пройшли. І тут є кісткова олія, просочено, він такий тактильно гладенький, м'якенький. От такий виріб обійдеться вам 1800 гривень. Дякую за увагу.